Hello zusammen, і це мій новий блог. Новий осінній блог в цьому році. Зараз я швидко йду купляти бюджетні балетки, а потім в день, точніше після обіду, в мене термін на манікюр. Манікюр я хочу робити в кавовому стилі. Останнім часом підсіла на такий стиль. В мене є дві таких футболочки кавового стилю. Одна з них на мені, а також є сумочка. Не на кожен день, а там на вихід, на манікюр. Зараз я покажу вам. Ось така сумочка. Я щойно прийшла додому. Взуття, якого я хотіла придбати, не було в магазині, було багато людей, не було взуття, там лише на підборах, на танкетки та кросівки, шльопанці. Тому лише в Макавті була і купила ось такі дрібниці. Ice Tea, такі губка, щоб мити посуд, яблучне пюре, миючі фері. І тік-так. Зараз трохи перекушу, помию посуд і буду збиратися на манікюр. Ще поки чекала автобуса, було спекотно, але зараз відчувається атмосфера осені. Зараз йду потрохи на мій манікюр. Я вже вийшла з автобуса і йду до студії манікюру.
Все, щойно завершила манікюр. Зараз йду до автобусної зупинки. Ось такий кавовий манікюр зробила. Морген, швидка телепортація в наступний день. Зараз я йду на Штрасбан зупинку. Я зустрічаюся з татом в Кьольні. Він передасть мені моє замовлення з Temu, мою піжамку та блокнотик. Я прийшла додому, я ще во Фрешні сходила в турецький магазин і купила овочів і бананів, і фламброд, і Зигеншмельцкезе, тобто овечий плавлений сирок. А зараз головне розпаковочка моїх посилочок. Витаскуємо. Почнемо. Уже трохи розірвано. Так. Це, напевно, піжама. Так. Ось така піжамка з ведмедиками. Ось такі штанці. Хочу випрати, але не знаю, на якому режимі прати. Почекаю Франка і запитаю. Тим більш він теж захоче подивитися мою піжамку. Переходимо до наступної посилочки. Посилочка — це блокнотик. До нього додали ще дві ручки, думаю, чорні. Зараз подивимося, як виглядає блокнотик. Возьму. А в лінію. В лінію. В лінію. Вже розчерчена. Блокнот для bullet journal.
Ну, щось придумаю з блокнот. Не обов'язково використовувати ці нотатки. Все одно можна вести блокнот, але обкладинка дуже добра. Тим більш все разом 20 євро вийшло. Нічого. Придумаємо, що робити з цим блокнотиком. Подивилася, там треба прати при 30 градусів. Зараз я зроблю коротку паузу на какао. Пойду прати речі, помию посуд, приготую обід на швидкоруч. А потім хочу почати робити домашку і скетчинг-марафон розпочати. Ось такі плани. І на цьому цей другий випуск осіннього блогу завершується. Попереду чекайте нові цікаві осінні блоги. В одному з блогів я також буду робити разом домашку з вами. Буде багато чого цікавого осінню. Бажаю вам гарного початку осені, гарного старту осені. Нехай осінь буде натхненною і щасливою. Bye-bye, tschüss, bis bald!